Мої вітання усім телеглядачам в студії Олена Роміцина. Сьогодні у програмі «Голос громадськості», події правового життя, юридичні консультації, поради фахівців. Битва за мову. Законопроект про засади державної мовної політики викликав хвилю протестів громадськості. У селищі Новому запрацював обласний соціальний центр матері та дитини. Одночасно у закладі охорони здоров'я зможуть перебувати 10 жінок. Понад 20% тяжких насильницьких злочинів відбувається саме в українських родинах. Як запобігти домашньому насильству, дізнаєтесь у рубриці «Лінія довіри». Минулого тижня мовне питання підняло знову громадськість на акції протесту. 5 червня прихильники і противники мовного законопроекту зібралися на мітинги під Верховною Радою. А у Кіровограді люди вийшли на мітинг біля облдержадміністрації, протестуючи проти законопроекту номер 9073 авторства Ківалова та Колесніченка про засади державної мовної політики.
Займіться ділом, а не язиком! Займіться ділом, а не язиком! Геть московських холуїв! Геть московських окупантів!
Якщо ми з вами чітко проаналізуємо мовну ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася в нашій з вами країні, ми можемо сказати, що на сьогодні позиція російської мови, вони, на жаль, є потужнішими за позицію української. На жаль, це сьогодні реалії сьогоднішнього дня. На жаль, сьогодні ми маємо саме таку ситуацію. І в цій ситуації, у випадку, якщо російська мова фактично в юридичному аспекті зрівняється в своїх правах з українською, то українська не зможе витримати такої потужної конкуренції. Що таке рідна мова? Да? От для мене, скажімо, я українець, для мене рідна мова українська. Тобто мовне питання, воно перегукується із питанням етнічним. Якщо, скажімо, людина є за етнічним своїм складом, вона є українцем, відповідно, її рідною мовою є українська мова. Якщо вона є росіянином, відповідно, її рідною мовою є російська мова. Якщо ми сьогодні подивимося на етнічну карту України, то побачимо, що кількість українців, питома вага українців у структурі населення, складає на рівні 77%. Тобто 77% населення, яке проживає в Україні, є українцями. І, відповідно, рідна мова цих людей є українська мова. Тобто це є факт доконаний, який не потребує зайвого підтвердження. І в цій ситуації на сьогоднішній день українська мова, яка є рідною, ще раз підкреслюю, для більше ніж 75% населення, вона має більш слабші позиції, аніж мова російська, аніж мова іноземна. Отакий сьогодні казус, дивна така ситуація склалася в Україні в мовному питанні.
Хочуть закрити рота І щоб не звучало навіть єдине слово нашою мовою. Сьогодні я згадав таку фразу, яку ми вчили ще тоді, в тій колишній країні, в Радянському Союзі, і їхній ідол Карл Маркс тоді сказав в одній із своїх праць, що державною мовою не розмовляють гості, раби і окупанти. Це не націоналісти сказали, це один із основоположників марксизму-ленінізму.
Дія цього положення поширюється на ті мови, які є рідними для не менш 10% громадян, що населяють певну територію за даними перепису. За рішенням місцевої ради або за результатами збору підписів в окремих випадках з урахуванням конкретної ситуації такі заходи можуть застосовуватися до мови, регіональна мовна група якої становить менше 10% населення відповідної території.
Небезпека цього законопроекту в першу чергу полягає в тому, що, як ми знаємо, ним передбачено, що в тих областях, в тих регіонах, де проживає мінімум 10% російськомовного населення, фактично російська мова автоматично набуває статусу регіональної. Регіональною – це фактично другої державної. Що це означає? Це означає, що російська мова буде домінувати над українською у сфері засобів масової інформації, у навчальних закладах, органах влади, органах місцевого самоврядування тощо. Фактично це означатиме для України тотальне повне знищення української мови. От, власне, в цьому і полягає основна небезпека цього законопроекту. А що означає повне знищення української мови? Це знову ж таки черговий крок і, до речі, основний крок до перетворення нашої незалежної української держави на російську колонію.
Венеціанська комісія дала свій негативний висновок щодо законопроекту Колесніченка-Ківалова саме через його дискримінаційний щодо української мови характер. Законопроект передбачає функціонування паралельно з державною мовою регіональних мов або мов меншин. Законопроектом збережений конституційний статус державної української мови, але у разі ухвалення цього законопроекту російська мова стане регіональною у 13 адміністративно-територіальних одиницях України із 27. Між тим, країни з двома або більше офіційними чи державними мовами у розвинутих країнах Європи не правило, а виняток. Це пов'язано з колоніальним минулим або межовим статусом держави, коли вона включає до свого складу частини територій сусідніх одномовних держав.
Дійсно, на сьогоднішній день необхідно підвищити, зміцнити позицію української мови. Мова йде про те, щоб у всіх засобах масової інформації, у всіх органах влади, у всіх навчальних закладах українська мова мала позиції не менш ніж 75%.
От тоді це було б дійсно оптимальний варіант, це дозволило б з одного боку зміцнити позицію української мови, як це потребує сьогодні геополітична ситуація, а з іншого боку, це дійсно дозволило б не порушувати права етнічних меншин.
Як ви думаєте, оцей законопроект, чи йде він в розріз із Конституцією України? Чи треба в подальшому буде, якщо все ж таки народні депутати проголосують за нього, змінювати основний закон?
Ми знаємо, що стаття 10 Конституції України чітко вказує на те, що державною мовою в Україні є українська мова. Відповідно, прийняття цього закону буде просто порушенням, грубим порушенням чинної Конституції, грубим порушенням положень чинної Конституції, зокрема її 10 статті, відповідно, потягне за собою або ж невиконання, фактичне невиконання цього закону, або потребуватиме внесення відповідних змін до Конституції України.
Допоки громадськість мітингувала під стінами облдержадміністрації, стало відомо, що Верховна Рада прийняла законопроект, ініційований депутатами від партії регіонів. За ухвалення законопроекту проголосували 234 із 248 депутатів, зареєстрованих у сесійній залі.
Захистимо українську мову!
Своє ставлення до законопроекту про засади державної мовної політики висловив лінії захисту народний депутат України і лідер партії «Правда» Дмитро Ветвицький. Чому розгляд мовного питання відбувається напередодні парламентських виборів, супроводжується бійками депутатів і протестами громадськості? Чому частина нардепів голосує за закон, який суттєво впливає на статус державної мови? Кому вигідні мовні спекуляції? На ці та інші питання відповідає Дмитро Ветвицький.
На сегодняшний день время подходит к выборам, и крупные политические силы видят, как избиратели относятся к предвыборному процессу. Многие вообще не хотят идти на выборы, многих не интересует политика, многие не верят политикам, не интересует работа Верховной Рады Украины, не смотрят передачи по телевидению с политиками. Поэтому всегда перед выборами, для того, чтобы, как бы сказать, мобилизовать избирателей, этот вопрос по мовному питанню появляется в зале Верховной Рады Украины. И сегодняшний 2012 год не стал исключением. Именно в преддверии выборов за 5 месяцев, как по сценарию, вносится законопроект в зал Верховной Рады Украины о мове, какую мову мы будем считать государственной и как будет дальше развиваться мовна политика. Вот поэтому мы знаем, есть противостояние у граждан Украины, есть противостояние, ну, полностью оно театральное, именно в зале Верховной Рады Украины. И этот вопрос был вынесен, и мы все видели, чем закончилось рассмотрение данного законопроекта. Это драка, рубахи в крови, и ну, не с самой лучшей стороны, как говорится, была показана вся Верховная Рада Украины, и коллеги наши и в Европе, и в России, и в Белоруссии, в странах СНГ, в развитых странах Неоднократно просматривая этот ролик по телевидению, но ничего, кроме какого-то недоумения, недоразумения, непонимания этот ролик не вызывал. Поэтому мы понимаем, что этот законопроект не рассматривался не для того, чтобы защитить часть наших граждан. У нас совершенно можно равноправно разговаривать на том языке, на котором ты думаешь. Я не вижу вообще никакой проблемы на сегодняшний день, на каком языке люди общаются. Вот когда я провожу прием граждан, к примеру, в Кировограде, но ни один человек за течение полтора года не пришел ко мне с вопросом, что есть проблема, на каком языке общаться. Для того, чтобы отвлечь от тех событий, от того, что людей интересует, какие бы законопроекты они хотели бы видеть и рассматривали, которые в основном защищают в социальном плане наших граждан и очень обижаются на то, что не защищены, вносится проект о мовах. И мы видим драку, парализация работы парламента. Парламент явно был парализован на день, ни одного вопроса не решалось. На следующий день то же самое. И мы только подрываем авторитет нашего государства в целом, но и в частности Верховной Рады Украины. Сегодня люди прекрасно владеют украинской мовою, за 20 лет выучили, все, кому было необходимо, все, кто хотел, кому это нужно было по работе, по какому-то роду деятельности, если в семье разговаривают, все уже давно выучили. И сейчас возвращаться к рассмотрению данного вопроса нет никакого смысла. Никто людей, которые говорят по-русски, но никто их права не ущемляет. Я работаю в Верховной Раде Украины, прекрасно понимаю украинскую мову, сам разговариваю на русском языке. И я не считаю это вообще каким-то насущным вопросом. Этот вопрос, в чем проблема этого законопроекта? Он разъединяет общество. Если у нас уже довольно-таки много сделано было за 20 лет в этом направлении, по объединению нашей страны, по объединению людей, которые говорят на разных языках, то теперь нам необходимо разъединять, кому это нужно. Это, ну, политика именно сделана для того, чтобы отвлечь внимание от тех проблем, которые действительно людей волнуют. И для того, чтобы можно было мобилизовать избирателей перед выборами. Все, другого здесь ничего нового нет. Я считаю этот законопроект и опасным в том плане, что мы уже многого достигли, используя українську державну мову в документообороте, в работе всех ведомств, Верховной Рады, Кабинета министров, областных, районных, городских администраций. И для чего нам теперь нужно что-то менять или что-то переделывать? Людям это не нужно, я уверен, нашим гражданам это не нужно. На сегодняшний день все права достаточно защищены людей, и одной единственной государственной мовою повинна бути українська мова. Необходимо дать возможность развиваться українській мові. У нас Большинство школ во всех регионах Украины дети изучают українську мову. Я могу сказать, мои дети тоже вивчають українську мову, навчаються нею. Я считаю, как народный депутат Украины, мы должны дать больше возможностей развиваться украинской мове в Украине. И не нужно делать каких-то необдуманных политических шагов, которые только разделяют наше общество и ни к чему хорошему больше не приводят.
Нарешті у Кіровограді відкрили обласний соціальний центр матері та дитини. Цей заклад створений для забезпечення тимчасового проживання жінок, які перебувають на 7-9 місяцях вагітності, матерів з дітьми до 18 місяців, які опинилися у складних життєвих обставинах, що перешкоджають виконанню їх материнського обов'язку. Одночасно у закладі охорони здоров'я зможуть перебувати 10 жінок. Вони будуть отримувати допомогу кваліфікованих фахівців. Центр знаходиться у селищі Новому, що біля Кіровограда. Він сучасний і ошатний, обладнаний усім необхідним. Подібний центр єдиний в області. Про його відкриття говорили вже давно, а потреба у ньому величезна. Без сім'ї і рідних, без роботи і грошей, матері-одиначці справитися із новонародженою дитиною складно. Жінки, які потрапляють у центр, матимуть змогу лікуватись, отримувати психологічні та правові послуги, здобувати освіту, працевлаштуватись. Розробка проєкту коштувала 1,5 мільйони гривень, більшу частину коштів надала держава, а 248 тисяч гривень було виділено з обласного бюджету.
Здесь будут беременные девчонки, которые не имеют, попали в такие сложные жизненные ситуации, у которых нет некуда пойти, и когда они родят. Поэтому этот центр предоставляет такие услуги. Психологическая помощь прежде всего, юридическая помощь, потому что у многих девчонок нет документов, то есть ни паспорта нет, ни места проживания. Поэтому однозначно будем помогать в этом вопросе. И, естественно, на перспективу однозначно будем определять девочек, где жить. Это будет через 1,5 года, когда ребенку исполнится, поэтому время есть. Вот, с работой однозначно будем подключать центр занятости. Вот какой контингент здесь будет девочек? Значит, с 7 месяцев беременности до 1,5 года ребеночку. В нашем положении нашего центра записано, что ни алкоголики, ни наркоманы здесь не будут. У нас есть такие центры, которые занимаются сугубо этими людьми. Поэтому здесь будут с сохранным интеллектом полноценные граждане Украины, которые просто сложились очень сложные жизненные обстоятельства. Сегодня мы первую пригласили мамочку беременную на 8-м месяце беременности и одну мамочку уже с ребеночком.
В центрі дійсно створено всі умови для комфортного перебування молодих мам. Здебільшого клієнти центру – дівчата-вихованці інтернатів, у яких не склалася сім'я. Тепер вони матимуть підтримку з боку держави у найважчий період їх життя.
Так життєві обставини, що вона, вигнав, не може жити десь вдома, або взагалі нема де жити.
Чоловік вигнав.
Ось цей заклад створений саме для них.
На жаль, не все добре складується по нашому життю, і коли молода мама або майбутня мама, ну, якась складна ситуація, ми ж чудово розуміємо, то є тепер де можливість, де можна перебути, ну, отримати цей притулок. Умови, я скажу, дуже гарні, умови, ну, хороші умови, на жаль, шкода, що і центр не почав працювати ще там декілька років тому, і треба було серйозні такі імпульси для того, щоб він запрацював. Я думаю, що наше завдання, ми можемо говорити, що чим більше таких центрів ми будемо створювати, тим краще, але я думаю, що ми повинні створювати умови, щоб якомога менше наших жінок тут бувало в цьому центрі. І ми говорили з Тетяною Миколаївною Отметєвою, директором, завідуючий перинатальним центром, вже за цей час перинатальному центру, скільки там, 3 місяці, вже 10 таких молодих мам вже потребували от такого центру матері і дитини.
Чимало громадських організацій стають на захист прав жінок, надають їм консультації і правову допомогу. Голова Кіровоградської асоціації громадської ініціативи Любов Лук'янцева стверджує, що левова частка жіночих проблем – це несплата аліментів на дитину, домашнє насильство, конфлікти щодо розподілу майна та порядку проживання дитини у разі розірвання шлюбу.
Останнім часом, певно, скажімо, традиції змінюються. Якщо раніше це було більшість випадків, коли дитина залишалась з матір'ю, і це так вважалося певною нормою, дуже рідкісні були випадки, коли дитина залишалася з батьком, то останнім часом батьки також претендують на виховання дітей. Якщо є протиправна поведінка проти дитини, якщо є жорстоке поводження з дитиною, якщо батько чи мати є алкоголіком чи наркоманом. Тобто отакі підстави дійсно можуть такі мати наслідки, коли за законом дитину можуть відібрати і переглянути рішення про те, якщо дитина проживала з матір'ю, можуть, скажімо, надати згоду, щоб ця дитина проживала з батьком. В законодавстві немає різниці, тобто не проводиться певна така, знаєте, відмінність або лінія між чоловіком і дружиною. Тобто дитина може залишитися як з батьком, так і з матір'ю. То ще залежить від віку дитини. Якщо, скажімо, дитина в такому вже віці, коли може сама визначати і заявляти про те, з ким вона хоче залишатися, звичайно, враховується думка дитини в першу чергу. Інші питання, де ще є такі моменти, як майновий стан, як можливість утримувати, постійне місце роботи, Умови проживання, ну, от, умови виховання цієї дитини і таке інше. Тобто рівні права має і мати, і батько. Якщо ми звертаємося і вирішуємо питання в судовому порядку, звичайно, в рішенні суду зазначається певний порядок спілкування, в які дні, ну, навіть нас так і звикли, да, говорити, батько вихідного дня, там, недільний батько, да, от в російському воскресний отець. От, це якраз визначається в цьому рішенні. Можуть такий порядок визначати органи опіки та піклування.
Якщо чоловік протягом півроку і більше не сплачує аліментів, жінка може звернутися в управління праці та соцзахисту, щоб їй призначили виплату соціальної допомоги. Але така допомога їй виплачуватиметься лише до того часу, поки чоловік не відновить виплату аліментів. Крім того, він буде зобов'язаний повернути державі гроші, які були виділені на утримання дитини протягом даного періоду.
У нас в Україні таким чином, скажімо, є певна така практика, коли чоловіки, більше чоловіків ухиляються від виконання аліментних зобов'язань. Дуже просто, знаходяться дуже багато причин. Одна із причин у чоловіків така, що в них немає роботи, немає доходу. І, звичайно, навіть якщо дружина подає до суду і виграє цей суд, є, скажімо, рішення суду про зобов'язання сплачувати аліменти певного громадянина. Але виконати таке рішення апріорі неможливо, тому що немає з чого стягувати ці гроші. Це питання номер один. Але є ще дуже гарна стаття Сімейного кодексу України, стаття 181, в якій в частині 8 говориться про те, якщо неможливо стягнути аліменти, звичайно, ці аліменти має сплачувати держава. Не менше, ніж 30% прожиткового мінімуму держава має забезпечити для того, щоб сім'я спокійно, нормально собі проживала, хоча б в певній такій невеличкій частині, відчувала якусь певну захищеність. Шкода, що, скажімо, про ці речі не всі знають і не всі звертаються до держави за такою певною компенсацією. Можна звернутися до суду, і це перше треба що робити, якщо виникли певні, скажімо, вже підстави для розлучення і підстави для того, щоб подавати заяву про стягнення аліментів. Є орган опіки та піклування, який визначає певні, скажімо, для сім'ї той же самий порядок утримання дітей, порядок і місце проживання дитини, з ким вона буде проживати, не тільки в судовому порядку це можна зробити, можна дійти згоди з батьком дитини і через органи опіки та піклування. І, звичайно, є органи соціального захисту. Якби ці всі інстанції, куди жінка може звернутися, отримати фахову консультацію. Ну, і останнє, да, як кажуть, остання інстанція для звернення, ми пропонуємо звертатися до нас в громадську приймальню, яка знаходиться по вулиці Декабристів 8/22, завжди раді вас будемо бачити і допомогти правовою консультацією. І навіть не тільки консультацію, а написати скарги, заяви, звернення для того, щоб можна було йти вже в адміністративні органи з певними процесуальними документами.
Вітчизняне законодавство визначає заходи попередження насильства в сім'ї, встановлює відповідальність за такі дії. Понад 20% тяжких насильницьких злочинів відбувається саме в українських родинах. Як запобігти домашньому насильству, дізнаєтесь у рубриці «Лінія довіри».
Коли проти особи вчиняється насильство, люди знають, що потрібно звернутися до правоохоронних органів, які захистять їхні інтереси. Але насилля сім'ї, воно є більш латентним. Тобто ті прояви, які відбуваються в конкретній сім'ї, їх не виносять назовні, нікуди не звертаються, поки це не призведе до якихось тяжких наслідків. Але як свідчить статистика, якщо в сім'ї є прояви насильства, спочатку це погрози, там, приниження, якісь тілесні ушкодження, навіть не дуже тяжкі тілесні ушкодження, то рано чи пізно це призводить до тяжких кримінальних злочинів. І тяжкі тілесні ушкодження, і це може навіть призвести до смерті. І тим більше, коли насилля скоїться по відношенню до неповнолітніх дітей. До Головного управління юстиції надходять звернення, і люди звертаються за роз'ясненням саме тієї частини, коли коїться насилля в сім'ї, але немає ознак кримінального злочину. Тобто немає тої ознаки, коли можна, як люди вважають, звернутися до правоохоронних органів і захистити своє право. Але ж українське законодавство дуже суворе щодо захисту і протидії насилля в сім'ї. Є навіть спеціальний документ, це закон України про попередження насилля в сім'ї, який, перш за все, визначає основні ознаки сімейного насилля і взагалі насилля. Це не лише фізичне насилля, це може бути і сексуальне насилля, посягання на статеву недоторканність члена сім'ї. Це стосується що й до дружини, що до дітей. Може бути також і психологічне насильство, приниження честі і гідності людини. Навіть може бути економічне насильство, яке проявляється в тому, що члени сім'ї позбавляють елементарних умов до існування, тобто житла, одягу, їжі. Це є насильство. Людина, тим більше малолітня дитина, не може нормально розвиватися в сім'ї, якщо у неї забирають ось такі основні засоби до існування.
Заяви та повідомлення приймаються службою дільничних інспекторів або кримінальною міліцією у справах неповнолітніх ОВС, управліннями у справах сім'ї, дітей та молоді, які мають прийняти передбачені законом запобіжні заходи. Принципово новим юридичним поняттям для України є захисний припис, тобто запобіжний захід, який складається із низки заборон.
Перш за все, визначається, що якщо є випадок скоєння насилля в сім'ї, повторюю, це насилля, яке ще не має ознак кримінального злочину, перш за все потрібно звернутися до дільничного інспектора міліції. Дільничний інспектор може, перш за все, це винести попередження, якщо він бачить, що були ознаки насилля, але ще не бачить певних доказів, щоб застосовувати більш жорсткі норми. І друге, це може взяти на облік особу, яка звинувачує в цьому, або третє, і це є новим в українському законодавстві, винести захисний припис.
Якщо поступило звернення від сім'ї або від сусідів, чи від родичів, чи від будь-кого, хто хоче втрутитися в дану ситуацію, дільничний інспектор може застосувати захисний припис. В ньому можуть бути передбачені різні дії. Це і заборона вчинення певних дій, тобто заборона погроз, там, приниження. Може бути заборона, наприклад, розшукувати особу. Якщо, наприклад, дружина чи дитина залишила сім'ю і переїхала до бабусі або до інших родичів, то може бути захисний припис, який забороняє особі, яка вчиняє насильство, розшукувати, спілкуватися і навіть телефонувати цій особі, проти якої було скоєно насилля. Тобто повністю йде захист цієї особи. Якщо ж, наприклад, насильник не звертає уваги на ці приписи і продовжує погрожувати, принижувати, якось вчиняти економічне насильство, то до нього може застосовуватися вже і адміністративна відповідальність.
Прокуратура заявляє, що через бездіяльність міліції у Новоукраїнському районі повісилася дитина. Мати постійно зловживала алкогольними напоями, вихованням сина не займалася, не забезпечувала його потреби в одязі, харчуванні. Згідно віку, за місцем проживання характеризувалася виключно з негативної сторони. Однак на обліку у відповідних службах не перебувала, а тому своєчасних заходів для захисту прав дитини не вжито. У подальшому бездіяльність служб та органів внутрішніх справ призвела до економічного та психологічного насилля, як наслідок покінчення життя самогубством через повішання.
Головне, щоб люди не мовчали. І якщо, на жаль, в більшості випадків члени сім'ї мовчать про випадки ось цього сімейного насильства, на це повинні реагувати і сусіди, і родичі, і близькі особи. Якщо ви бачите, що в сім'ї, близькій до вас сім'ї скоюється насилля, то ви повинні про це заявити. Повинні заявити і заставити їх, щоб вони це попередили. Тому що завжди, якщо насилля починається в сім'ї, воно буде мати продовження, більш тяжкі наслідки.
На території обласного центру ввели комендантську годину для неповнолітніх. Відповідне рішення міська рада ухвалила на засіданні сесії 5 червня. Документ передбачає заборону перебування на вулицях дітей до 14 років з 22 до 6 ранку, дітей до 18 років з 23 до 5 години ранку без супроводу батьків або осіб, які їх замінюють. У березні цього року депутатам ухвалити подібне рішення не вдалося. Що вплинуло на них зараз, невідомо. Та, перебуваючи на літніх канікулах, прогнозую, навряд чи сподобається малолітнім дозвіл гуляти на вулиці лише до 22 години. Згідно з прийнятим рішенням, неповнолітні не матимуть права після 22 години перебувати у закладах дозвілля, громадського харчування, в ігрових залах, комп'ютерних та інтерактивних клубах, інших розважальних закладах та громадських місцях. Прокуратура вважає незаконним рішення Кіровоградської міської ради щодо введення в обласному центрі комендантської години для неповнолітніх.
Цим рішенням, зазначили в прокуратурі, порушено законні права неповнолітніх, а саме статтю 33 Конституції України щодо права вільного пересування, обмеження якого встановлюється виключно законом. Порушено також положення Конвенції ООН про права дитини. Прокуратурою міста Кіровограда на вказане рішення Кіровоградської міської ради підготовлено протест. На цей час рішення не пройшло процедуру підписання та оприлюднення, оскільки міський голова має право вето. Після її завершення прокуратурою міста Кіровограда питання принесення протесту буде вирішене остаточно. Обізнаний значить захищений. Дивіться лінію захисту. Дізнавайтесь більше про ваші права та свободи. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.